Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому епічному відео ти побачиш відкриття містичних контейнерів першого, другого, третього та четвертого рівня, тобто грандіозний містичний контейнер. Тому це вже заслуговує на палець вверх цьому відео, підписку на канал, да і протисни дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. Ну що ж, не трачу більше часу і поїхали відкривати містичні контейнери. Так, сьогодні п'ятниця, і розробники закинули пропозиції на Чорну п'ятницю. Якщо вони тебе цікавлять, ось дивись, скільки тут є. Якщо вони тебе цікавлять, я можу розібрати їх детально в окремому відео. Ти тільки напиши в коментарях, що тобі цікаво було б це побачити. Ну, а зараз перейду до розіграшу містичного зламу. Я зібрав 462 валюти і мене вистачить повністю прокрутити даний розіграш. Тобто я на халяву отримаю ще плюс 20 містичних контейнерів. І вільний досвід, бустери вон 50 штук, що там далі випаде, аватарку отримаю, бустери X5, ну і містичні контейнери. В принципі, нагород якось не дуже. Але як на халяву, то чому б і ні. Так, містичний контейнер дропнувся. Все рівно ті жетони більш... Ні, ну є куди зливати, але це, як на мене, цікавіше, тому що тут можна дістати собі контейнерів. Так, 20 тисяч вільного досвіду. Все зільється в понеділок. До речі, в понеділок стартує вже новорічний івент. Буде по ньому велике відкриття коробок за вільний досвід. Запрошую в понеділок до перегляду. І ще запущу цього разу знову рубрику. Там, де ти можеш скидати мені в Телеграм, в приватні повідомлення, свої відкриття за вільний досвід. Ну, звичайно, не 300, не 400 тисяч, а хоча б від 2 мільйонів. Так, показав, що в мене було 624 золота. І поїхали відкривати 184 контейнера. Так, цікаво, скільки дропнеться мені сертифікатів. 184 контейнери, якщо б хоча б 20 штук, кожних 21 сертифікат, то це приблизно 9 сертифікатів. Цікаво, чи так буде дійсно. Поки що падає просто якась фігня. 2000 вільного досвіду, 3 бустера золота, не цікаво. Знову бустери золота. 100 золота приємніше, звичайно, чим вільний досвід, але трішки не то.
Може, танчик мені дропнеться за 180 контейнерів. Було б, до речі, непогано. Так, 2000 вільного досвіду. 200 золота. Ну, 200 золота приємно. Другий рівень, півляма кредитів. Так, знову 200 золота. Так, де сертифікати? Я не поняв. Вже відкрив. Зараз ще трішки буде 20 контейнерів. Де перший сертифікат? Ось це 20-й контейнер вже. Я, певно, перезайду. Бо щось не дуже йде, то я перезайду. Аватар ловець блискавок. Ну, хотілося б його отримати, але це трішки не той аватар. Він має бути анімований. Десь першого рівня він, блін, не падає. Це мінімум з другого. Кредити. Кредити, кредити. 500 золота. Ну це вже краще. Якби з кожного контейнера падало по 500 золота, було б, в принципі, прикольно. Тому що за 180 контейнерів можна було б залутати 90 тисяч золота. Непогано. Так, а де сертифікати? Я не поняв. Я вже відкрив оце 30-й контейнер. Бо випало мені вже два містичних контейнера другого рівня, значить я відкрив вже 30 контейнерів. Знову кредити. Вільний досвід. І знову кредити. А де? Де сертифікати? Я не поняв. Знову бустери золота. Та. Щось сьогодні відкручене відкриття получилося. Це вже я відкрив. О, це вже я відкрив майже 40 контейнерів. І ще не отримав ні одного сертифіката. Ну, класно. Там взагалі розробники не забули їх туди покласти. Тому що шанс 5% якось не відчувається. Знову 500 золота було, це приємно. І знову 500, ну це класно. Давай з кожного мені сип по 500 золота. І буде все чудово. 200 тисяч кредитів. Так, містичний другого рівня і 4 тисячі вільного досвіду. Сертифікатів далі нема. 100 золота. Два бустера золота. 200 золота.
100 золота. Ну, приємно, що в кожному контейнері випадає хоч потрішки золота. О, вже 500. Так. Щось ніфіга не падає. Треба трохи поклацати. Там туди, туди. Так, де ти, де ти світишся? Я не поняв. Де? А, ось. Може так щось підшаманити, щось допоможе. 134, тобто вже 50. 50 я, блін, відкрив. Ну, 500 золота, дякую. Але далі нема ні одного містичного сертифіката. Ну, це цікаво. Доволі таки цікаво. 2000 вільного досвіду. 3 бустера золота. Я в шоці від цього відкриття. Якщо чесно, вже настрій починає пропадати. Де мої містичні сертифікати? Ні, не падає. Знову 2 бустера золота. О, містичний другого рівня і 2000 вільного досвіду. Ну, прикольно, прикольно. 50 тисяч кредитів. Ця лагаюча анімація. Раз вітаємо з'являється раніше. Раз в кінці вже як випали нагороди. Розробники навіть не можуть тут пофіксити, щоб... Це ж контейнери, це... Зараз на даний момент це основне, що є в цій грі. Контейнери, рулетки, могли б зробити класну анімацію. Красиво, вони ж вміють. Танки малюють класні. І щоб воно не лагало. Ну от чому? Це ж основний ваш заробіток. 30 тисяч вільного досвіду. Блін, а який шанс на цих 30 тисяч вільного досвіду? Да ладно, 0,61. А на містичний сертифікат 5%. Ну, як це? Як це працює, я не розумію. Де сертифікати? Падає вон потрішки золота, але якби я не знаю, чи я в загальному відіб'ю отако по цих краплях хоча б 10 тисяч золота. Вільний досвід. Де мої сертифікати, картоха? Пора крутить. Може 100 тисяч золота? Ні? Хоча б 5 тисяч золота дай, ну йолки-палки. 30 тисяч вільного досвіду. Знову падає вільний досвід. 30 тисяч. Та йо-майо, на нього шанс 0,61. Краще би мені 5 разів сертифікат випав підряд. Кошмар. Так. Далі, їдемо далі. Я вже не знаю, що клацати, шаманити, щоб воно щось випадало. Що нема сертифікатів. Це вже 80 контейнерів. Я відкрив 80 контейнерів, не отримав ні одного сертифіката. Гарна статистика.
Оце буде прикол, якщо я. О, ну ладно. 3000 золота приємно, але це всього-навсього 3000 золота. Це капля в морі порівняно з тим, скільки коштує купити 180 містичних контейнерів. Що я говорив? Так, я вибачаюся, відволікся на секунду. Де мої містичні контейнери? Кажу, контейнер, сертифікати. Да ладно, тільки сказав про нього перший. 96. Тобто я відкрив 88 контейнерів? Ні, стоп, 98 контейнерів і отримав. Да, капець. Ну, якщо так буде падати, то мені, в принципі, два штучки дропнеться за все відкриття. О, другий. Що, почне сипати чи що? Хоча я сумніваюся, якщо чесно. 200 золота, дякую. Ну, але давай декілька разів ще по 3-5 тисяч випаде. Ну, це якось несерйозно. Бустер золота. Один, блін, бустер золота. Знову 30 тисяч вільного досвіду. Здається, мені це вже третій раз. Частіше падає це, чим сертифікат містичний. 4 тисячі вільного досвіду. Трешняк. 100 золота. Знову 100 золота. Ой, містичний сертифікат. Блудний син, блін. Де ти ходиш? Чому так довго? А це всього-навсього третій, а я вже відкрив більшу половину. Містичний другого рівня по талісманах і 100 золота. Знову 100 золота. 200 золота. Вже настрій пропав відкривати <laughs> далі ці контейнери, якщо чесно. Сертифікатів дуже мало. Цікаво випало, ну тільки 3000 золота. 200 тисяч кредитів. 200 золота. Краще 200 золота нехай падає, чим 200 тисяч кредитів. 4 тисячі вільного досвіду. 10 тисяч вільного досвіду. Контейнери тануть на очах. Вже лишилося не так їх, в принципі, і багато. А містичних сертифікатів, наскільки я пам'ятаю, всього-навсього 3. Здається, мені правильно пам'ятаю, тому що їх, ну, дуже мало.
Півляма кредитів. Знову півляма кредитів. Який шанс на півляма кредитів? Мені здається, що шанс на випадіння півмільйона кредитів теж набагато менший. Блін, знову випало, чим на містичний сертифікат. А ну, потрібно глянути. Ні, sorry, зараз от я не буду катати, я відкриваю містичні контейнери. Так, півляма 0,7%. Шикарно. А випадає мені скільки? 2 чи 3 рази теж дропнулося. Це вже скільки могло мені містиків нападати? А падає один бустер золота. 75 тисяч кредитів. Ще один бустер золота. 2000 вільного досвіду. 10 бустерів золота. 2000 вільного досвіду. Я в шоці. Навіть коментувати це, якщо чесно, не дуже хочеться. Можеш, танкіст, своїми враженнями про моє відкриття поділитися в коментарях. Що думаєш на рахунок цього? 100 тисяч кредитів. Краще б було 100 тисяч золота. Це хоч би якось трішки компенсувало це все, скільки влито в ці контейнери. Другий рівень і знов 100 тисяч кредитів. Один бустер золота. 100 золота. Чесно, ну хоча б давало би в кожному по 100 золота. Ну, це вже було б цікаво. Десь приблизно 18 тисяч золота вийшло би залутати. Хоч якийсь кешбек. А не 2000 вільного досвіду. Я той весь вільний досвід зілью в понеділок. Все, що назбирав. Тобто я зараз витягую валюту, щоб її злити в наступній події, так скажемо. 100 золота. Що, більш сертифікатів я, певно, сьогодні не отримаю, да? Два бустера золота. 50 тисяч кредитів. Не так багато контейнерів лишилося. Знову кредити. Вільний досвід. І так, вже 150 контейнерів відкрито. 150 контейнерів. 100 золота. Може ще хоча б одненький сертифікат дасиш, ні? Ага, знову кредити. Знову вільний досвід. Та вже краще по 30 тисяч вільного досвіду нехай падає, чим по 2. А тут якось толку з того не багато.
200 золота. Що, не дасиш більш сертифіката? 50 тисяч кредитів. Певно, ні. Знову 50 тисяч кредитів. І знову лагаюча анімація. 200 тисяч кредитів. Нащо мені стільки кредитів? Розробники, ви так часто не випускаєте нові гілки, щоб було тратити на що кредити. Вау! Містичний, ще один випав. Да ладно, я просто в шоці. Таке враження, що на них шанс, як на сніжну кулю, коли відкриваєш за вільний досвід коробки, там 2%, а не 5%. Тому що, ну, не виглядає це на 5%, якщо чесно. Так, другого рівня і 4000 вільного досвіду. 100 золота. Ну, дай хоч золота трішки в кінці. Я так розумію, сертифіката більше не буде. А золото міг би трошки підкинути. Вільний досвід. 100 золота. 2000 вільного досвіду. 200 золота. Ну, капець. 100 золота. Ні, сертифіката, я думаю, вже більше не дасть. Останні 10 штучок. 500 золота. Ну, 500 приємно, якщо чесно. Частіше би падало, було б класно. А так то воно не компенсує. 100 золота. Ще один бустер золота, це 10 золота. Ну, в кращому випадку 20. Але, скоріш всього, більше рахувати потрібно 10. Вже біля 2000 тих бустерів золота. Я не знаю, що з ним робити. Так. Останні контейнери. 100 тисяч кредитів. І в останньому містик. Ні, 50 тисяч кредитів. Все. Це останнє відкриття містичних контейнерів в мене. Що я залутав? 4 сертифіката і 13 другого рівня. Може, звідси щось випаде цікаве. Поїхали. Перший. 100 золота. Ага, ну клас, клас. Так, далі. Може, хоч сертифікатів надаєш? Ні, 100 тисяч кредитів. Ну, прикольно. У, містичний сертифікат. Нарешті. Нарешті дропнулося щось цікаве. 2 дні преміум аккаунту. Угу. Я точно відкриваю другий рівень? 100 золота. І мені здається, що я відкриваю перший рівень. <laughs> Далі просто. 2000 вільного досвіду. Да ладно.
Оу, а це круто, нарешті. Нарешті хоч щось випало цікаве. Анімований аватар ловець блискавок. Я відразу його собі встановлю. Не знаю, чи буду його продавати чи ні, ну поки нехай він побуде. Їдемо далі. Знову аватар ловець блискавок, але це вже трошки не той. Це простий, нецікавий. 4000 вільного досвіду, може ще один сертифікатик. Один день преміум аккаунту. 75 тисяч кредитів. 200 золота. 100 золота. Що ж, закінчилися. Два контейнера другого рівня. Так, у мене зараз є 11 900 золота. Було в мене 600, тобто я нафармив звідти 11 тисяч золота з відкриття першого і другого рівня. Ну що ж, два третього рівня. Дивимося, що там дропається. Поїхали. Да ладно, 15 тисяч вільного досвіду. Ну це третій рівень контейнерів. Круто. І другий. Так, грандіозний і ще менше. 10 тисяч вільного досвіду. Вистачить і стільки. Ну це трешняк. Ну це, блін, третій рівень містичних контейнерів. Так, що відкрити? Сертифікат чи грандіозний містичний контейнер? Певно, контейнери відкрию, але що б я звідси хотів би отримати? Звичайно, що фон профілю, золото 300 тисяч. Танчик я і так отримаю 100%. Ну, але я вангую, що мені випаде не 10 тисяч золота, не 50, не 300, а випаде мені, блін, 100 тисяч вільного досвіду. Або 30 днів преміум аккаунт. А от чомусь я так думаю. Ну що ж, давай відкривати його. Давай мені 300 тисяч золота. Ай, блін, всього 10 тисяч золота. Ну, але це краще, це набагато краще, чим вільний досвід, чи... Ну ні, преміум аккаунт теж прикольна штука, ну але чим вільний досвід краще, це напевно. Добре, є один грандіозний містичний сертифікат і прості містичні. Поїхали. Перший. Сьомий рівень, 2500 золота. Восьмий рівень, 3750 золота. Восьмий рівень, знову 3750 золота. Може, десяточку хоч якусь дасиш?
Су-130ПМ, 8 рівень, 100, 3750 золота. І останній. Знову 3750 золота, 8 рівень. Добре. І грандіозний містичний сертифікат. В ньому є два танчика і ще один, три танка, які компенсація в кредитах. Ну, дуже круто. Але хотілося, щоб мені звідси випала якась десяточка. Барабан на дроп, і тут там в нас Скорпіон G. Ну що ж, це восьмий рівень, хоча б не компенсація в сріблі, і в мене цього танчика не було. Тому прикольно отримати нову машину в ангар. Так, є в мене 25 600 золота. Так, зайдемо сюди, подивимося. Так, рахуй танчик 5. Ні, да. Танчик 5. Плюс 7500, це буде 12500, 15, плюс знов 7500 і 7500, тому що одна компенсація, один танк в ангарі. Це ще 15. Тобто це десь в районі, і ще ось тут десятка. Тобто це десь в районі 30 тисяч. І у мене 25, це 55 тисяч. І аватар 65 тисяч за 180 контейнерів. Ну, якщо чесно, доволі таке собі. Я очікував чогось більшого. Думаю, на цьому це епічне, так скажемо, відкриття можна уже і закінчувати. Своїм враженням, танкіст, можеш ділитися в коментарях.